Хочемо привітати із вашим святом, святом одруження, побажати вам ще також декілька таких гарних, приємних вітань, дарунок для вас, будь ласка.
У цей святковий для вас день ви прийміть наші найщиріші побажання. Хай радість сяє навесні, а в серці хай горить кохання. Не знайте ви ні горя, ні біди, не знайте ви ні слізи, ні печалі. Умійте вірність зберегти і бути вірними коханню.
І сонце за гору давно вже схилилось, і ранок осінній у гості нас жде. Любіть, любі друзі, щоб люди казали, оце найщасливіша пара буде.
Всіх благ вам зичу, молодята, достатку, миру і тепла. Сім'я зігріта любов'ю, завжди надійна і міцна. Щоб шлюб ваш був на радість тільки, дітей Господь щоб добрих дав. Живіть, любіться, не старійте, щасливої дороги вам.
Гарній нашій юній парі щастя ми бажаєм, аби діток мали гарних, були з урожаєм, щоб велося в житті, мрії, щоб збулися, поважали люди вас, гроші теж велися, щоб ви в злагоді жили наші молодята, і кохання майте ви, і добра багато. І так, шановні гості, запрошуємо нашу молоду пару. Можете, молодята, готуватися до першого танцю. А ми, шановні гості, давайте зараз, коли буде звучати пісня по замовленню для молодят, ми дружно будемо гарно оплесками вітати нашу молоду пару. Будь ласка, молодята, запрошуємо до першого танцю. Ну, Японія. Оплески, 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 весело.
Я дивлюсь уночі на небо і бачу очі твої, твої вуста, наречена моя. Місто спить в тишині, а музика серця рветься з душі. Мої пісні, наречена тобі.
І весело.
Половина серця, доля ти моя, Моя є для тебе, а твоя моя. Я тебе поведу, віру, надію, любов пронесу через життя, наречена моя. Половина серця, доля ти моя, моя є для тебе, а твоя моя. Половина серця, доля ти моя, моя є для тебе, а твоя моя.
Браво! Хлопці, сильніше!
Половина серця, доля ти моя, моя є для тебе, а твоя моя.
Браво! Браво! Браво!
Дякую вам за такий гарний танець, молодята. Ну і для вас від ресторану «Аркан» ось такий сюрприз шампанське. Оплески! Прийміть цей подарунок і прошу розкоркувати його на золоте весілля і нас всіх запросити на золоте весілля своє. Ще раз оплески гірко нашим молодятам! Гірко! Гірко! Ну що ж, а наша повага.